Привіт усім! Ми щодня проводимо купу часу онлайн. Але чи добре ми знаємо правила гри в цьому цифровому світі? Бо, як і в житті, незнання правил може призвести до проблем. Давайте сьогодні розберемося в етичних та правових основах, які, власне, і допомагають нам захистити свої дані в мережі.
І одразу ж перше питання, яке варто собі поставити: а наскільки ми взагалі почуваємося в безпеці, коли гортаємо стрічку, щось купуємо чи просто спілкуємося онлайн? Думаю, кожен хоч раз стикався з якимись ризиками, і це, звісно, змушує задуматись.
Бо, на жаль, інтернет – це не лише котики і смішні відео. Тут є і свої темні провулки. Наприклад, фішинг, коли у нас намагаються виманити паролі, або спам, в якому просто тонуть наші поштові скриньки, комп'ютерні віруси, які можуть пошкодити все на світі, DoS-атаки, через які улюблені сайти просто перестають працювати. Ну і, звісно, різні шпигунські програми, що тихенько збирають про нас інформацію. І це, повірте, далеко не повний список.
І отут виникає логічне питання: а що суспільство робить з усіма цими викликами? Ну, відповідь лежить у правовому полі. Існують цілі системи законів, які були створені якраз для того, щоб наше перебування в інтернеті було хоч трохи безпечнішим.
Знаєте, цікаво, як це все влаштовано. Усе починається з базової потреби – почуватися в безпеці. З цієї потреби виростають неформальні правила, ну, наприклад, інтернет-етикет. Але коли ставки стають вищими, самих лише правил уже недостатньо. І тоді з'являються закони. Офіційні, обов'язкові для всіх.
І все це підводить нас до одного ключового поняття – кібербезпека. По суті, це і є наш офіційний правовий щит. Це величезна галузь, яка займається тим, що захищає комп'ютерні системи, мережі і дані від будь-яких цифрових атак.
І цей захист – це не щось абстрактне. Є цілком конкретні закони, які регулюють онлайн-торгівлю, щоб ми могли безпечно робити покупки. Вони гарантують безпеку наших платежів. І, що найважливіше, вони захищають наші персональні дані. Але, знаєте, самі лише закони – це, так би мовити, необхідний мінімум. Справжня безпека починається там, де в гру вступає етика. Це такий собі моральний компас, який підказує компаніям, як робити правильно, а не просто як не порушити закон.
В основі цього етичного підходу лежать три кити. Цілісність – це гарантія, що дані точні і незмінні, ніби замкнені в надійному сейфі. Доступність – це ключ від цього сейфа, який є лише в тих, кому дозволено. І конфіденційність – це, по суті, обіцянка, що вміст цього сейфа ніколи не побачить ніхто сторонній.
І ось ця цитата, вона ідеально підкреслює всю серйозність. Можливість щось змінювати чи видаляти – це не просто право, це величезна відповідальність. І довіряють її лише тим, хто пройшов перевірку і має на це повноваження.
Добре, з теорією більш-менш розібралися. А тепер найцікавіше – практика. Як же нам усім забезпечити цей захист? Є три головні напрямки, якими треба рухатися.
Тут все насправді доволі логічно. По-перше, ми захищаємо сам пристрій, наш комп'ютер, за допомогою паролів, облікових записів. По-друге, захищаємо дані, які на ньому зберігаються на дисках, обмежуючи доступ. І нарешті, по-третє, захищаємо дані, коли вони подорожують інтернетом. І от саме про цей третій пункт варто поговорити детальніше. Бо коли ми онлайн, загрози можуть чатувати будь-де. На шкідливих веб-сторінках, у файлах кукі, які ніби шпигуни відстежують кожен крок, або в тих самих фішингових листах, які маскуються під щось дуже важливе.
І ось ми підійшли, мабуть, до найважливішої практичної навички на сьогодні. Як серед мільйонів сайтів зрозуміти, якому можна довіряти, а від якого краще триматися подалі? На щастя, є дуже прості і надійні ознаки.
Перше, на що завжди треба дивитися, це на кілька літер на самому початку адреси сайту. Якщо бачите HTTP, це означає, що дані передаються відкритим текстом. Уявіть, що ви надсилаєте листівку, яку по дорозі може прочитати будь-хто. А ось HTTPS – це вже зовсім інша історія. S тут означає secure, тобто безпечний. Це вже не листівка, а надійно запечатаний конверт.
А як це перевірити? Елементарно. Просто шукайте іконку замка в адресному рядку браузера. Якщо він є, супер, з'єднання захищене. Якщо ж замочка немає, будьте дуже обережні і вже точно не вводьте там жодних паролів чи даних картки.
І щоб було ще наочніше, погляньте на різницю в ризиках. Це просто два різні світи. Сайти з HTTP – це високий ризик перехоплення даних. З HTTPS цей ризик падає практично до нуля, бо вся інформація надійно шифрується.
Але і це ще не все. Наші браузери – це насправді наші особисті охоронці, якщо їх правильно налаштувати. У них є вбудовані інструменти. Функція «Безпечний перегляд», яка попереджає про небезпечні сайти, різні фільтри, захист від відстеження і блокування набридливих спливаючих вікон.
І знаєте, що найкраще? Увімкнути цей захист – справа буквально однієї хвилини. Просто заходите в налаштування свого браузера, знаходите розділ «Конфіденційність і безпека» і перевіряєте, чи ввімкнена опція «Безпечний перегляд». Хвилина часу, а рівень безпеки зростає в рази. І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Так, існують закони, є етика, є технології захисту. Але, зрештою, наша безпека дуже сильно залежить від нас самих. Чи готові ми брати на себе відповідальність за захист своїх даних, чи, можливо, ми схильні повністю перекладати її на розробників? Це вибір, який кожен з нас робить щодня.